Здобували нові знання та загалом цікаво відпочивали у Німеччині учні тростянецьких навчальних закладів номер два та три. Таку можливість отримали не всі, а тільки школярі, чиї батьки боронять цілісність України, школярі, у яких було зруйновано житло під час окупації міста, та школярі, які мають гарні здобутки у навчанні.
Я дуже задоволена, що мені випала така нагода поїхати за кордон. Це був дуже гарний досвід, яким я <laughs> от прониклася дуже. Нас навіть так якось, що ми, місто, яке було під окупацією і пережило війну, нас якось так відокремлювали. І було дуже гарне прийняття, те, що ми приїхали, дуже всі були раді.
Насамперед, захоплююча подорож до Німеччини дала можливість учням пригадати та підтягнути англійську мову в безпосередньому спілкуванню з іноземцями та спробувати відволіктись від стресу, який школярі, на жаль, отримали під час окупації міста.
Завдяки співпраці Тростянецької міської ради з благодійними організаціями наші дітки нашої громади мали можливість відпочити в мальовничому містечку, яке знаходиться, це база відпочинку саме в місті Ольденбург. Наші дітки мали можливість відпочити в Німеччині.
Діти були різних вікових категорій, починаючи з п'ятого класу до одинадцятого класу, то вони швидко знайшли спільну мову не тільки між собою, знайшли спільну мову з німецькими дітьми, з польськими дітьми, якось так швидко згрупувалися. Також були діти з міста Суми, з двох шкіл, а також, до речі, я вдячна нашим дітям, що вони швидко розкрилися, швидко згадали всі свої навички англійської мови і не відставали від інших дітей. Своїми дітьми, так і з дітьми з інших країн.
Дана шкільна поїздка до Альхорну містила у собі не тільки захоплюючу екскурсійну програму по місту та області, а й різностороннє навчання. Зокрема, для учнів проводились математичні, екологічні та мистецькі проєкти.
У них були кожен день розписаний, так? То математичний проєкт, він менше мав екскурсій, але в ньому були свої плюси, великі плюси. Наші діти мали змогу вдосконалити свої навички з іноземної мови, бо математичний проєкт відбувався повністю іноземною мовою, англійською. Були вчителі математики, але з ними були вчителі англійської мови, які це все перекладали, і тому весь процес відбувався саме англійською мовою. Тому математичний проєкт мав свій плюс, тому що це було іноземною мовою. Вони мали шанс практикувати розмовну англійську мову. Стосовно екологічного проєкту, там були більше, більше було екскурсій, ну ви розумієте, тому здебільшого це було на свіжому повітрі, вони мали певні квести, досліджували території Німеччини. Саме тому на екологічному проєкті вони мали змогу відвідати місцеву німецьку ферму, місцевий музей води, і це ніби музей плюс завод по очищенню води. Декілька днів дітей був вільний час, і вони Разом з дітьми з Німеччини та з Польщі вони мали змогу відвідати такі міста, як Ольденбург кілька разів і Бремен. Тому, я думаю, дітям це, мабуть, найбільше запам'яталося.
Безліч позитивних вражень від подорожей та знайомств, нові знання й гарно проведений час тростянецькі школярі запам'ятають надовго.
Дуже мені сподобалось те, що там була освітня програма, це різні квести та розважальна програма була дуже цікава. І те, що мені запам'яталось те, що ми їздили на екскурсії, це до міста Бремена та Ольденбургу. Ми там дивилися на архітектуру, ходили по ярмарках, по магазинах, купували сувеніри. Та, ну, так дуже все мені сподобалось. Звісно, я б хотіла ще, щоб мені випала така нагода і щоб я ще отримала новий досвід.
Максиму ж найбільше сподобалась екскурсія до музею води та традиційне чаювання німців.
Коли ти приходиш в гості або просто по справі, вони сідають пити чай хвилин двадцять, а потім займаються цією справою і розмовляють. Ну, оце, ця традиція мені чимось сподобалась, що не відразу відповідають на твої питання і чим ти хочеш займатися, а, а просто сідають і розмовляють. Поїздка сподобалась ще тим, що, що там були уроки математики. Я просто обожнюю математику. Ставились до мене дуже, дуже хорошо.
Пам'ятник бременським музикантам та католицька церква найбільше припало до душі наймолодшому учаснику подорожі.
Побував в другій країні, побачив новий народ, знайшов нових друзів, нові пам'ятки побачив. Мені запам'яталася католицька церква в Ольденбурзі і пам'ятник бременським музикантам. Ну, вона велика дуже, шириною, довжиною, там багато місця.
Запозичити закордонний досвід навчання вирішила і вчитель англійської мови, адже закордонна програма більш лаконічна та адаптована до сприйняття.
Мені дуже сподобалося те, що під час занять з математики вони відділяють час. Певний час праці з вчителем, а потім самоопрацювання матеріалу, коли діти мають змогу сидіти на, на підлозі, просто блукати по кімнаті. Але тим часом у них є певні завдання, які вони якось так чітко знають, що вони повинні це виконати, лежачи, сидячи, ну, взагалі все одно. Але в них, в них завжди є консультація з вчителем, тобто вони виконують і мають змогу підійти, запитати вчителя. Але, до речі, німецькі Дівчатка, учні, вони показали дуже гарний метод роботи в команді, тому я планую згодом трішки побавитися своїми старшими класами в гру в футбол на англійській мові. Там непогана ідея була, коли діти мають змогу в команді поділитися своїми знаннями, які вони підготували вдома, до речі. Тому багато було можливостей саме взяти досвід педагогічний.
До слова, учитель іноземної мови особисто радить не хвилюватись та відпускати своїх дітей у такі корисні шкільні подорожі. Це гарна можливість побачити інший бік закордонного навчання та загалом іншу країну.
І для на майбутнє, якщо батьки планують, якщо їм пропонують е, такі поїздки, то особисто як мама і як педагог е, кажу про те, що діти повинні подорожувати, діти повинні бачити світ. Е, відпускайте, е, пробуйте, довіряйте своїм дітям. Це неймовірний шанс.
Як батько я задоволений, що моя дитина з'їздила за кордон, подивилася, як інші живуть, учаться. Була в захваті.
Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.